Вітаю, друзі, це «Маркер подій». Сьогодні будемо обговорювати дуже актуальні і, я б навіть сказав так, болючі теми. І до розмови ми запрошуємо Тараса Загороднього. Він є політологом. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Я хочу, щоб ми почали говорити про ці можливі, вимушені, невимушені перемовини, заморозки, те, власне, що зараз обговорюють. Я не скажу, що є такі підстави це обговорювати, але багато підстав знаходять чимало аналітиків, експертів і починають це обговорювати. Саудівська Аравія, Туреччина, розмови про Женеву, заява дуже дивна Папи Римського, хоча не просто дуже дивна, бо це не просто людина, це глава держави Ватикан і глава величезної католицької громади по всьому світу про білий прапор, ну і заяви Макрона про війська в Україні. Скажіть, будь ласка, якісь порухи є щодо того, щоб цю тему обговорювати? Чи це просто білий шум або морська піна, яка, в принципі, зникне, нічого від неї не залишиться?
Ну, дивіться, таке розмова ж постійно точиться. Ми просто, знаєте, спресовані події, багато чого забуваємо, що вже було два роки тому. А два роки тому взагалі Франція, Німеччина та Італія вмовляли також Україну здатися одразу ж після початку вторгнення. Є такий план Драгі, який зареєстрований в ООН, який всі хотілки Росії, в принципі, враховує. Все змінилося після Бучі. Буча була поворотним моментом після того, коли було зрозуміло, що ніяких розмов не буде. Я пам'ятаю, шістнадцятого червня приїжджав якраз Макрон, Шольц і Драгі до Зеленського, якраз, ну, фактично з вимогою «давайте здавайтеся». Але Зеленський повіз їх в Бучу, показав трупи і все інше, і, знаєте, і тоді вони навіть не змогли навіть вимовити: давайте щось будемо, ем, давайте ви будете здаватися. Тому і тоді вони були змушені, в тому числі під тиском Америки і Великобританії, допомагати Україні. І, але чи є коло на Заході, які хотіли б за рахунок України повирішувати всі свої проблеми? Звичайно, що є. Є багато політиків, які мріють про гарну жирну пенсію в «Газпромі», є система корумпованих політиків в Європі і у світі, є постійна робота Росії по закидуванню таких от меседжів через різні джерела і так далі, і так далі, і так далі. Тому тут у, у, у глобального півдня є власні мотиви. Вони хочуть теж показати, що Сполучені Штати не, неспроможні, наприклад, допомогти тим, з ким вони співпрацюють. Є мотиви у Китаю, якому взагалі цікаво, щоб ця війна тривала вічно, тому що вони розуміють, що е, чим далі це триватиме, тим е, швидше Росія впаде, як такий стиглий фрукт е, в їхні, в їхні руки. І тому не слід дивуватися. Але, але заява Папи Римського мене навіть трохи порадувала. Знаєте чому? Це означає, що не так все добре.
Що щось воно не виходить, що, знаєте, вже кидають і спалюють таку артилерію, ну, таку важку артилерію, да, давайте, давайте. Да? І тому це так воно і є, але багато ми, ми повинні розуміти, що е, в першу чергу все залежить від України. Е, ми повинні розуміти, що всі з задоволенням хочуть повирішувати свої проблеми за наш рахунок. Є багато таких політиків, але залежить тільки від нас. Чим частіше Україна буде знищувати нафтопереробне та підприємства на території Росії, роздовбати краще порт Новоросійська, оце і будуть і справжні санкції проти Росії, і це Україна буде показувати е, силу, а ми повинні розуміти, за яким принципом побудований цей світ. В країни-мисливці інвестують, тому що вони перспективні. В країни-жертви – ні. Тому що, ну, є добрі слова, знаєте, гарні побажання, поплескати по плечу, але за великим рахунком до таких країн, ну, всім байдуже і плювати на долю такого народу. Ну, прикладом є Ізраїль. Ізраїль скільки довбався, да? З самого початку своєї незалежності довів, ну і все, змусив Сполучені Штати Америки інвестувати в нього після двадцять, двадцяти років ембарго на постачання зброї. Тому в даному випадку тільки від нас залежить, в першу чергу, власна промисловість, яка дозволяє бити по території Російської Федерації. Тоді будуть змушені інвестувати, тому що мисливці, вони перспективні, а все інше ні.
Я, я, до речі, хочу тут вам подякувати. Не, не думаю там, ну, як то кажуть, не припускаю такої е, марнолюбної думки, що це просто до нас дослухалися, але колись, пам'ятаю, ви говорили про те, що треба розбивати порт Новоросійський, бити по нафтових, нафтових цих терміналах по всій території Росії, нафтопереробних заводах. І, і якось після того почалася дуже активно ця робота через деякий час. Ну ж таки, не, не, не думаю, що там Буданов і, і Малюк слухали нас, але в будь-якому разі це просто була логічна історія, і ви її тоді, пам'ятаю, озвучили тут у нас на, в, на Галичині, і, і класно, що це почало працювати, і зараз вже Росія відмовилась від продажу, скажімо, бензину, солярки за кордон, тому що не вистачає для своїх, в них почали в Росії зростати ціни на пальне на заправках, тому що пального просто бракує. Це хороший приклад того, як, як працюють, як працюють санкції. І ще дуже коротко, якщо говорити про міжнародну політику, я хотів би, щоб ви з політичної точки зору це прокоментували. Я, на жаль, не дивився вночі «Оскар», я спав, наша колега Лена Чеченіна була ведучою на Суспільному. І зранку я побачив, що фільм «двадцять днів у Маріуполі» Мстислава Чернова, він переміг в номінації «Міжнародний документальний фільм». І це дуже круто, він дуже круті слова сказав. І знаєте, тут найголовніше, що це людина, яка зараз стояла е, на сцені в залі, де вручали «Оскар» два роки тому, ризикуючи загинути, знімала це все в Маріуполі. Ось е, цей фільм же ж покажуть в Америці, його покажуть по всьому світу, тому що це міжнародне найвище визнання в галузі кіномистецтва, фільм «двадцять днів у Маріуполі». Це спрацює як меседж. Ну, по-перше, Україна отримала перший «Оскар» в історії. Це, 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 це супер. По-друге, цей фільм подивиться, ну, купа людей. І чи цей фільм вплине? А він не може не вплинути. Ну, всі ми його бачили, це ж просто...
Ну, додаткова поява України в медійному просторі – це великий плюс, тому що ми повинні розуміти, що, на жаль, для за-, західного глядача війна в Україні стала рутиною. Е, шок, от пам'ятаєте, шок був е, від Бучі, про це ледь не два тижні говорили. А коли подібне було вже в Ізюмі, наприклад, ну це так було, знаєте, статистика, це статистика, на жаль, стала. І тому нагадування це дуже добре. Я вважаю, що це ж зайве нагадування, що війна в Україні триває, що є злочини Росії. І от ми бачимо, що пан Медведєв вже відреагував, у нього якось так, він там почав говорити про власне кіно, що нам теж треба про війну знімати і так далі. Тому ми повинні, ну це дуже добре в даному випадку, про нагадування. А далі, знову-таки, після нагадування ми повинні, от знаєте, у нас часто говорять, чи програємо ми інформаційну е, кампанію Росії. Ну, звичайно, що ті ресурси, яка кидає Росія в медійний простір просування власних меж, звичайно, незрівнянний Україна ніколи не зможе зрівнятися. Тут питання, як з'являтися в новинах. А от те, що ви сказали, підтримувати і, і вболівати за всі команди, за команду ГУРа та е, ес бе у, хто більше знищить ен пе зе, кораблі в Чорному морі. Отак треба з'являтися в новинах, справами конкретними. Чим більше ес бе ушні дрони будуть прилітати по ен пе зе Росії, а там і по металургійному комбінату вже прилітають, які виробляють в тому числі е, сталь, так, для виробництва зброї.
І, і, вибачте, і, і по ангару, де ремонтували А п'ятдесят, теж прилетіло.
Так, так, отак, отак це працює, отак треба з'являтися в новинах. Оце, оце реальний дій. І тоді ми будемо завжди нагадувати, що війна триває, боротьба триває. А для еліт, для еліт, знаєте, є таке питання, знаєте, як глибинна держава. Для, для них зрозуміло, для них зрозуміло, що є люди, які спроможні вирішувати делікатні, в тому числі питання. І, знаєте, щоб ми Це, це питання до того, як ми сидимо, то, знаєте, обговорюємо, чи виграє Трамп, чи програє, чи програє Байден і так далі. Да не треба про це думати, не треба про це думати. Ми повинні розуміти принципи, на яких будується американська політика. А вона будується на наступних принципах: менше платити, більше отримувати. Це стосується як і Байдена, так і Трампа. Так. Далі, допомагає той, допомагає тому, хто сам собі допомагає, а це, а це основа протестантської етики, там так вони так і говорять. Господь любить тих, хто сам собі допомагає, і тому йому допомагають.
Є, є, знаєте, я просто, я просто добавлю, як, як протестант, є такі слова в Біблії, що Бог допоміг сміливому з народу.
І
Ну, дійсно, це, це, це просто...
так, так, абсолютно, у них же така логіка, у них така логіка. І чим більше буде роздовбана е, ен пе зе і всіх інших, тим краще буде для України, тому що ми знову-таки повинні спиратися на інтереси. А чи є інтерес, наприклад, у американських газо- та нафтовидобників, щоб російська, щоб російська газова і нафтова галузь просто зник, почала зникати? Звичайно, є. Це питання, це питання цього, це питання конкурентної боротьби. А от, наприклад, республіканська партія – це партія, це партія реального сектору економіки. Газ, нафта, металургія, зброя і так далі. От, от до чого ми повинні мислити от такими категоріями, а, і, і спрямовувати всі зусилля, всі зусилля на те, щоб ми мілітаризувалися, ресурси передавалися в виробництво зброї, змушувати уряд стимулювати кредитування ве пе ка. У нас же не кредитується ве пе ка, якщо ви не знаєте.
Ну, завдяки вам знаю, ви про це говорили неодноразово, тому я вже цю тему так теж тримаю в голові.
Я продовжую невирішене питання секретності, наприклад, завезення боєприпасів, ціни на них через митницю. По митних, по митній базі можна все дізнатися, звідки завозяться, і росіяни можуть потім руйнувати ці ланцюги. Невирішене питання щодо секретності, в тому числі підприємств, де знаходяться вони. Там, ви знаєте, на відкритому доступі по базі перевірок податкової чи інших можна знайти, де знаходиться підприємство. Все повинно працювати на війну. І виробництво, виробництво, ще раз виробництво. Тоді я вас запевняю, знаєте, у нас тут ходять навколо Трампа і шукають трампістів в нашій країні, говорять, ну от, дивіться, так далі. Я, я питаю, ви, ви, ви кому це говорите? Ну кому ви говорите? Трампістам, які в США сидять, да ви їм байдуже, що ви, ви про них тут думаєте. Як і, і Трампу за великим рахунком плювати, що ми про нього думаємо, і що тут деякі його популістам називають і так далі. Ми повинні йти в принципи і розуміти, як побудоване, побудований цей світ. Сильним допомагають. Чим сильніше ми будемо а, самі по собі, тим більше будуть нам допомагати. Так побудований світ.
Ну і тепер, тепер і по наших, ну, у нас ще є кілька хвилин, я дуже хочу це встигнути обговорити. А, Ідея була озвучена, що зараз триває робота по скороченню міністерств, воно і іншим способом економії. Велику частину держслужбовців планують звільнити, перерозподілити ті чи інші функції. А це дасть реальну економію, чи це просто е, на, на певний час, як то кажуть, відправить в нокдаун державне управління, як свого часу звільнення воєнкомів відправило в нокдаун на кілька місяців, більш ніж на кілька місяців територіальні центри комплектування і фактично загальмувало мобілізацію в Україні?
Скоротити кількість держчиновників можна без оцих так званих реформ. Е, є у нас, це, я, я вважаю, це неправильно, тому що в дійсності, ви правильно говорите, це буде параліч. Параліч на довгий час, нам цього не потрібно. І треба дивитися, що вони мають на увазі під е, держслужбовцями. Тому що вони можуть зараз лікарів скорочувати, вчителів, які потрібні країні, а не самі себе. Тому тут слід слідкувати, тому що наші чиновники хитруваті. Вони можуть собі величезні зарплати залишити, себе не скоротити, а тих, хто в дійсності потрібні країни, вони можуть не скоротити. Тому я вважаю, що це зараз не, оце не на часі. Скоротити чиновників от в апараті цих міністерств можна і без реорганізації.
Ну і тепер по підвищенню податків в перспективі і підвищенню там податків для фізичних осіб-підприємців, це реально дасть більше надходжень до бюджету, чи може це добити, ну, принаймні, малий та середній бізнес, який ще намагається якось виживати, ну, там більшою мірою у сфері послуг, яких, якихось, <clears throat> ну, і в сфері там дрібних перевезень, ще в чому там люди працюють, ну, може просто зникнути через те, що не, не потягне податків, а їхні товари, які стануть дорожчими, стануть неконкурентними.
Ну, це черговий маразм від Гетманцева, так, тому що, ну, люди просто в тінь перейдуть, припинять і це платити, а це місцеві бюджети постраждають. Е, якщо пан Гетманцев не знає, де брати гроші, я скажу, де, де брати гроші. Підвищуйте податки на банкірів. Якщо банкір не хоче фінансувати армію, не дає кредит на в цей а, реальний сектор економіки, а навіщо потрібен нам такий банкір? От у нас є податок на дивіденди п'ять відсотків, підвищуйте до п'ятнадцяти відсотків, як в Ізраїлі, наприклад. Фінансисти банкірам взагалі можна поставити п'ятдесят відсотків до кінця війни і нічого. Нехай, нехай скорочують свої витрати, скорочують банки, нафіга вони такі потрібні в такій кількості. Не знаєте, де гроші брати? А я скажу, запроваджуйте податок з латифундистів та з агрохолдингів. Від десяти тисяч гектарів в одні руки спокійно підвищуйте податки. Не знаєте, де податки ще брати?
Е, скорочуйте відшкодування П Д В на експорт сировини з двадцяти до десяти відсотків. А то, знаєте, така хитрувата позиція. Наші олігархи, і в тому числі і агроолігархи, і фінансові олігархи, вирішили перекласти все витрати на війну на простий народ і на підприємців. Підприємці, ви повинні розуміти, що е, за певною моделлю взагалі повинні бути звільнені від податків. Так? От як в Сполучених Штатах Америки до двадцяти п'яти людей, якщо е, там підприємство працює, туди навіть податково не лізе. Що вони там роблять, в принципі, байдуже, так? Тому що все рівно, що, що, що ти там, за ким ти будеш ганятися, що ти там будеш ганятися, це не, не відповідає витратам. Або, вибачте, давайте вже надприбутки, наприклад, по цьому запроваджуйте вже прогресивну шкалу оподаткування. А то, знаєте, дивна ситуація. У нас оподатковується як фізична особа двадцять відсотків і умовний Коболєв теж двадцять відсотків. Ну, це не, неправильно. У всіх країнах розвинутих є прогресивна шкала оподаткування. До тридцяти п'яти відсотків спокійно можна підвищити з певної межі, наприклад, від сорока тисяч гривень на місяць можна підвищувати податки. Нічого не станеться. Більше ста мільярдів спокійно можна зібрати, тільки багаті, які хочуть уникнути оподаткування, нехай тепер платять теж за війну. А то, знаєте, дивна ситуація. У нас олігархи не хочуть сплачувати війну і утримання армії. Особливо мене див... Я вже мовчу про трансферне ціноутворення. Можна підвищувати е, ренту на вивіз сировини з нашої країни. Ну, наприклад, залізна руда, марганець, марганцева руда та інше. Там купа грошей. Так що не соромтесь, пан Гетманцев, і не розповідайте, що тут у цьому винуваті е, е, дрібні підприємці. Якщо ви не хочете цього робити, нафіга тоді нам потрібен такий голова комітету по податках?
Я ще дуже коротко, але не можу не запитати, от ви як людина, яка е, знається на е, фінансах і політиці не лише в Україні, поза нею, а реальний кандидат, ну, як не скажу, не кандидат в президенти, людина з реальним електоральним е, капіталом, е, Валерій Залужний, я тепер так вже не зрозумів, чи його тепер звільнили з армії, там з тим В Л К не зрозуміло, що було. Ну, в будь-якому разі, він зараз вже на цивільній службі. А людина, яка стала реально легендою і залишається нею в Англії. Е, що він там може здобути і чи правда, що кажуть, що його забрали в Англію, щоб з ним попрацювати і підготувати нового президента України?
Е, ну, дивіться, я вважаю, що правильний. Е, тут, якщо Зеленський його туди направив, це, ну, гарний хід. Е, тому що Британія, мало хто знає, в дійсності Британія – це ледь не єдина країна в Європі, яка щиро прагне розпаду Росії. Тому що всі інші...
Завжди, завжди прагнула.
Ні, ну тут і, і у них тут інтерес прагматичний, тому що вони хочуть повернутися у велику гру як глобальна держава. Всі інші країни цього не хочуть: Німеччина, Сполучені Штати і все інше. Британія, вона адвокатує Україну в Вашингтоні, в тому числі, багато чого змушуючи Вашингтон робити, чого він не хотів робити. І я вважаю, що це дуже гарно. Я впевнений, що, ну, ви що ви розуміли, таких людей з таким досвідом в світі, ну, на пальцях однієї руки можна тільки порахувати. Я впевнений, що там і Пентагон підтягнеться там для обміну думками, досвідом і так далі. Тому я вважаю, що Залужний там це дуже, дуже добре. Мене просто дивує, коли у нас починають якісь претензії до, до, до Залужного а, пред'являти. Я не зрозумів, а що ви від нього хотіли? Щоб він, знаєте, почав займатися цією нашою хуторянською політикою, партійку забацав, да?
Напевне, хотіли з нього зробити Августо Піночета, щоб він тут зараз переворот зробив.
Почав...
Ну, очі, може, може хтось там.
Ну, почекайте, почекайте, спокійно, да. Що він там, місця в списках продавав, да? Осередки створював, путч проти Зеленського організовував. Ну, так, таке, знаєте, претензії, от ти такий і так далі. А тема з В Л К, я взагалі вважаю, що вона висмоктана з пальця. Чому? Тому що, ну, по-перше, цих документів, що ніхто не бачив, це раз.
Ну, та, абсолютно.
По-друге, я впевнений, що це порядок такий в армії. Ну, є порядок, що для того, щоб якщо він подає заяву на звільнення, то він проходить В Л К, як і всі солдати. І це починається, це, ой, атаман, ти не такий, слухайте, ну давайте вже будемо доросліше, а не пред'являти претензії до, знаєте, до, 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 до невідомо до чого. Тому я вважаю, що це гарний хід, і він, ну, по-перше, контакти, це правда. Там багато хто з ним захоче зустрітися. Це світова тусовка. І, ну, і Британія все ж таки, ну, така дуже потужна країна, вона має величезний вплив по всьому світу. І я вважаю, що це дуже правильно, нехай там буде, адвокатує Україну. І то, знаєте, питання ще наступне, часто говорять про, про політику. А тут, знаєте, є така тонкощі, що, будучи в армії, наприклад, Залужний не міг брати участь у політичних процесах, так? А коли він є послом, а там є вже багато варіантів. І якщо сам Залужний це ініціював, то мені здається, що пан Залужний не такий простий, як багатьом здається, в дійсності.
Абсолютно. Я, до речі, це... Я, я багатьом людям казав, подивіться йому в очі уважно, що на початку і ви побачите, що він не просто вояка, та...
Да. Да, да, очі, да, у нього...
С, е, побажаємо,
Це, це людина сам собі, сам собі на умі. Просто, знаєте, багато хто, так, багато хто думав, що він не хоче його використати, що там буде Залужний, він там заведе, якийсь там список.
побажаємо успіху йому, та. Угу. І...
Ну, таке, знаєте, хуторянські наші діла, знаєте, таке, те, що називається. А я думаю, що пан Залужний дуже, дуже непроста людина. Він сам собі на умі, і він багато чого, багато чого може зробити неочікувано для нашої традиційної політичної тусовки.
Але з того, що він робив, ми точно знаємо, що він це робитиме в інтересах України також. Та, ну і своїх, і в інтересах. Дякую вам дуже, пане Тарас. Тарас Загородній був з нами. Я вас, політолог, я прошу вас лайкати, коментуйте це відео. Ну, по-перше, чи ви підтримуєте, скажімо, скорочення міністерств? Дуже цікава ваша думка, чи це якось вплине на ваше життя, підвищення податків для ФОП і для малого середнього бізнесу. Знову ж таки, якщо ви є в цьому бізнесі, чи це не доб'є ваш бізнес, як би ви думали, варто тут робити. Ну і дякую, що були з нами. Бережіть себе, донатимо на Збройні Сили України, тримаємося купи, ну і залишаємось із еф ем Галичина. До побачення.